Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео на каналі і далі боремося за стук в передній підвісці. Вже одна частина була. От, ну були трошки машини, не до того, а тепер знову заїхав і я вже знайшов причину. А причина така банальна, що ж, як то кажуть, самому встидно. От, зараз показую. Коротше, методом вичислення, як то кажуть, такий звук, всі, я думав, що справа. Потім таке, як то зліва. О, але таке, як то і зліва, і віддавало, як то направо. От таке щось непонятне, але метал об метал, такий звук металевий, не такий глухий, якийсь металевий. От. Ну, думаю, що може, упорний де підшипник чи що. Ну і вже настроївся тут знімати стойку. Щось більше, як зараз мені наліво, думаю, зніму спочатку з лівої сторони. От. О, настроївся, вже відкрив капота, щоб там долазити. От, і тут вже взяв ключик і все. Ну, думаю, відкручу зараз стойку стабілізатора. Тут болта зірву, тоді буду вже там відкручувати. Знімаю я стойку стабілізатора, та й, ну, відкрутив, та й відкрутив. Але думаю, дай ну я потрогаю. Зараз я присвічу трошки. Потрогаю пальчики. Ну, тут якби нормально, все, питань нема. Все добре, скільки там вони, там, може, тисяч 5 чи 6 проїхали. Ну, плюс-мінус там. От, думаю, нижнього. Ну, беру, пальчика повернув, але щось не те. От. А тепер дивіться прикол. О. Якщо зараз камера покаже, я тако постараюся показати. О. Не знаю, видно. Бачите? Як гайка. Кручу стойку. І ходить гайка. То і верніше ходить палець. Коротше, десь відійшла гайка. Відійшла гайка і виходить о. То, о. О, той противний такий звук, що я його вже скільки шукав, а тут. Як я не побачив, а тепер скажу як. Того, що стойку стабілізатора, от коли вона прикручена, воно виходить, ну, тут люфт дуже мінімальний, типу. І виходить, коли вона прикручена, вона тут в натягу і тут в натягу. Навіть рухав стабілізатором, стуку не було абсолютно ніякого. О, а коли вже від'єднав, о, О, і виходить той металевий стук. Коли машина гойданеться, виходить, що отой люфт, метал об метал удар іде. І отака причина. Тут ремонт який? Зараз беремо, що там в нас, шестигранник чи зірочка, зараз подивлюся. Перетягуємо гайку. Я навіть не знаю, ніби все було і затягнуто нормально тут. Чого вона відійшла, поняття. Ну і не то, що за 100 кілометрів, вже кажу, 5 чи 6 тисяч вони проїхали, ну але от така ситуація. О. Так що не, надіюся, що не прийдеться знімати стойки і щось ремонтувати. О, бачите? О, і воно собі товкло. І по стабілізатору, воно завжди, якщо стойка стабілізатора вмирає, ну якщо вона тут стукає вже, то по стабілізатору буде віддавати на другу сторону. Такі, як то ударчики, воно, кажу, як то і справа, і зліва. Ну, більше зліва, от поліз до ліва, і такі, от, бачите, знайшов причину. От, кажу, і затягував нормально, і все, чого, ну, десь відійшла. І таке буває. Так що я ще зберу, проїдуся, звісно. Як то кажуть, зробимо тест-драйв. І тоді вийду на зв'язок і скажу, який результат. О, само ну, на шарнірі самому питань тут нема, все гарненько. Ну і попутно, я думаю, що долізу, виверну колеса. От, і попробую ще підтягнути на всяк випадок з тієї сторони, бо тоді я також з тієї справи, я тоді шукав більше з правої, що то втулки тоді ми міняли. Тут я відкручував. От, і кажу, стабілізатора рухав і нічого, бачите, а тепер аж воно ото вдалося вичислити, виявити. От таке буває. Коли, кажу, була в натягу, вона натягнута, то от придавив і все, а люфта абсолютно нема ніякого. Чуть-чуть. А коли стабілізатор ще силою давить, то не було, кажу, а під вагою машини, коли воно вже ходило вверх-вниз так добре, ну, от десь воно, і кажу, такий противний стук, ото він і є. І з правої сторони попутно попробуємо теж підтягнути на всяк випадок. Ой, саме головне, кажу, залог успішного ремонту — знайти причину. О, надіюся, що зараз ми тоє підтягнемо і буде все добре. Потім включуся, скажу.
Ну що, тест-драйв зроблений, все люкс. Проїхався і по ямках проїхався, все, тишина. От бачите, така банальна, простенька причина. От. А вже я голову ламав, що до чого. І ніби стабілізатора втулки міняв, але кажу, не від'єднував стойок. От. Ні, чи від'єднував, я вже щось не пам'ятаю. Може, від'єднував. Ну, але факт того, що там десь не доліз і не додивився. Ну, от таке сталося, так що, слава Богу, причина знайшлася. Бачите, все просто підтягнув гайку, з тієї сторони також поліз. Але там все було. Ну і тут було, кажу, ставив, там затягував, чого вона відійшла, ну так буває. Так що, от такий нюансик, причина знайдена, все супер. От, затрат фінансових ноль, ремонт, ну який там, можна сказати, навіть не ремонт, зайняло там 10 хвилин, щоб зняти, поставити колесо і підтягнути тую стойку. Так що, от таке. Все, всім пока.